Чому у вас може не бути клієнтів? Друга причина – це комплекс Бога. Ну, це така, знаєте, болюча, дуже глибока, глибока історія, дуже болюча така причина. Не всім хочеться це усвідомлювати про себе. Це досить неприємно, це, знаєте, от це от високомір'я. Це якраз про це. Коли сам експерт ніби на такому п'єдесталі стає, от я прибираю цього маленького експерта і ставлю нову фігуру. Ось приблизно так це виглядає. Експерт весь такий усвідомлений, всезнаючий, просвітлений, такий весь одухотворенний, возвишений, самий розумний. І клієнти до нього приходять якісь, ну, не такі. Вони не розуміють, вони не дотягують, вони задають якісь тупі питання, вони мало читають, вони не готові вкладатися. І оце ще дуже часто зустрічається, ем, якщо ви можете думати там про себе, або, можливо, у когось зустрічали, що я хочу усвідомлених клієнтів, які будуть самі хотіти трансформації. Оце якраз про це. А, приходять якісь хизияки, якісь тупуваті, якісь недальокі, ну, якісь, коротше, нездари. А, ну, і тут уже, знаєте, на оцьому неусвідомленому рівні, те, чого ми не бачимо, сам експерт відштовхує клієнтів, бо він весь такий одухотворений, хоче він з цими нездарами взаємодіяти. М-м. Точно так само і оці клієнти, да, чи хочуть вони бути, умовно кажучи, якимись таракашками для оцієї високодуховної, всезнаючої фігури. Хочеться взаємодію, у взаємодію вступати в даному випадку? Ну, навряд.